Вітаю! Знову говоримо про рухи Землі в космосі та їх географічні наслідки. Зміна полуденної висоти Сонця впливає на тривалість світлового дня і влітку. Таким днем є день літнього сонцестояння, коли Сонце досягає найвищої точки на небосхилі. Відбувається це явище 20 або 21 або 22 червня. Тоді спостерігається найдовший день та найкоротша ніч у році. У високосні роки ці дати зсовуються на один день. Назва цього явища пов'язана з тим, що поблизу точки сонцестояння схилення сонця впродовж кількох днів змінюється дуже повільно. Створюється враження, ніби воно застигає в зеніті і є нерухомим впродовж дня. Його висота у верхній кульмінації у дні до та після сонцестояння практично однакова. Звідси й назва, тому що здається, що сонце стоїть. День літнього сонцестояння – це астрономічна подія, яка настає тоді, коли північна півкуля Землі максимально нахилена до Сонця, тобто у північній півкулі Сонце знаходиться в найпівнічнішій точці свого руху і ніби не рухається цілий день. У південній півкулі Сонце навпаки знаходиться у найпівденнішій точці. У північній півкулі з цією подією починається астрономічне літо, яке триває до дня осіннього рівнодення, до 23 вересня, а у південній півкулі настає астрономічна зима. На широті Києва 22 червня день триває приблизно 16 годин 27 хвилин, а ніч 7 годин 46 хвилин. На планеті Уран кожен період літнього сонцестояння триває приблизно протягом 42 років. А сонцестояння на Марсі відбувається відразу через кілька днів після того, як у червні це сталося на Землі. Літнє сонцестояння у слов'ян мало безліч звичаїв і повір'їв, які дійшли і до наших днів. Наші предки ставилися до сонця з теплом, повагою, тому особливо відзначали це свято. У Латвії ця подія носить назву Янів день. У Іспанії день сонцестояння називається Ніч Святого Хуана. У Норвегії торжество названо на честь Івана Хрестителя Іванова ніч. У Фінляндії свято встановлено на шостий день тижня між 20 та 26 червня. Назва його Юханус. Також у цей день відзначається День національного прапора Фінляндії. Тому день офіційно визнаний вихідним днем.